Дружба, пригоди та мрії – все це в одній книзі. Що якщо звичайна пара червоних кед зможе змінити твоє життя? Сьогодні я розповім про книгу «Клуб червоних кедів» Анни Пунсет. «Клуб червоних кедів» – це історія про чотирьох подруг – Лусію, Фріду, Марту та Беа. Вони звичайні дівчатка, кожна зі своїми мріями, переживаннями та проблемами. Їх поєднує особливий зв'язок – червоні кеди, символ дружби та підтримки. Дівчатка стикаються з труднощами в школі, першим коханням, конфліктами та сумнівами. Але найголовніше, разом вони вчаться долати перепони, підтримувати один одного та йти до своїх цілей. Це історія про те, наскільки важливо мати справжніх друзів, які допоможуть і не дадуть здатися. Автор книги Ганна Пунсет, іспанська письменниця, яка створює надихаючі історії для підлітків. Вона знає, як зробити книгу цікавою, адже її герої справжні, зі зрозумілими емоціями та переживаннями. Якщо тобі подобаються історії про дружбу, школу, спорт, стосунки та пригоди, ця книга для тебе. Вона ідеально підійде підліткам, які хочуть знайти себе, пережити хвилюючі моменти разом з героями і просто насолодитися легким, але захоплюючим читанням. «Клуб червоних кедів» – це не просто книга, а цілий світ дружби, мрій та емоцій. Чи ти її читав? Поділися в коментарях, що думаєш і які книги тебе надихають.